Усіх вітаю на каналі Домашній Шопінг. Сьогодні ще одне відео із Сінсей. І тут я зібрала добірку товарів для декору, для створення атмосферного та затишного простору. І, як завжди, буду вдячна за підписку та вподобайки під цим відео. Обов'язково діліться враженнями у коментарях і бажаю усім приємного перегляду. Вирішила розпочати із штучних квітів. Є великий вибір і багато квітів гарної якості. Ось це штучне деревце з квітами коштує 269 гривень. Є два кольори – білий та рожевий. Ось такий набір, три штучні рослини, коштує 149 гривень. Біла орхідея 339 гривень. Виглядає дуже гарно. Сподобались ось такі композиції в скляних вазах. Вартість 169 гривень. І ось такі на підставці також 169 гривень. Ось такий горщик з квіткою 119 гривень. І ще такий декор теж 119 гривень. Тюльпани в горщику по 269 гривень. Є декілька кольорів. Є вибір весняних декоративних віночків, також до Великодня. Білий та рожевий коштують 339 гривень. Ось такий до Великодня з вушками, дуже симпатичний вінок, але, на жаль, я не подивилась вартість, тому якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. І ще ось такий зайчик 599 гривень. Є ось такий декор, коштує 149 гривень у вигляді квадрата. Можна взяти декілька квадратів, створити декоративну зелену смужку, наприклад, на стіні. Мені здається, буде дуже гарно. Ось така довга звисаюча штучна рослина, 1,75 м в довжину, коштує 269 гривень. Є в двох кольорах, білий та рожевий. Далі пороздивляємось вази. Ось така новинка у вигляді мушлі 219 гривень. Ось така новинка 269 гривень.
Така коштує 149 гривень. Також новинка 119 гривень. Декілька варіантів кашпо. Ось такі підсвічники по 79 гривень. Такий зі знижкою коштує 99 гривень. Така симпатична скарбничка коштує 169 гривень і ще у вигляді мушлі 149 гривень. Ось така аромалампа 149 гривень. Чашки керамічні в двох кольорах по 149 гривень. Аромасвічка у вигляді лимону 219 гривень, дуже симпатична. Ось така велика аромасвічка з ароматом жасміну коштує 219 гривень, дуже вигідна ціна. Ось такі по 169 гривень, аромат манго, дуже гарно пахнуть. Це новинка, декоративний глобус, коштує 269 гривень. Також, як на мене, дуже гарна ціна.
Ось така сервірувальна таця до Великодня коштує 389 гривень. Декор у вигляді підкови 169 гривень. Тарілочка лимончик 119 гривень. Ще ось такі дуже гарні декоративні тарілки, є два варіанти. Така коштує 289 гривень. А ось така овальна 269 гривень. Зі знижкою бамбукова дощечка до Великодня коштує 99 гривень. Підставка для яєць дерев'яна зі знижкою 30% коштує 119 гривень. Ще ось така бамбукова дощечка до Великодня зі знижкою коштує 99 гривень. І ще трішки роздивимось органайзерів для зберігання різних дрібничок. Ось такі скриньки для прикрас по 169 гривень. Скарбнички є в двох варіантах по 169 гривень. Картонні скриньки з замочком по 169 гривень. Ось така з фігуркою та дзеркалом 389 гривень. Ще ось такий набір, дві круглі скриньки в рожевому та білому кольорах 339 гривень. І ще ось такі декоративні підставки для прикрас 129 гривень зі знижкою в чорному кольорі і в рожевому 189 гривень. З'явились ось такі декоративні кошики по 339 гривень. Також новинка ось такі по 269 гривень. Підвісний кошик дуже симпатичний, 339 гривень. Плетені кошики, маленький 339 гривень і великий 389 гривень.
У моїх відео я товари не повторюю, тому якщо ви хочете побачити більше, переходьте до мого каналу, там є багато відео із товарами сінсей, а саме великодній декор, товари для кухні, для ванної кімнати, багато оглядів посуду сінсей. Обов'язково подивіться, якщо вам цікаві такі огляди. Подобається ось такий розкладний кошик, 269 гривень, можна використовувати як кашпо для квітів. І ще зайшла у відділ з килимками і побачила ось такий великий пуф, коштує 599 гривень, діаметр 46 см, висота 22 см. Ось такі неймовірно ніжні килимки у формі зайчика з хвостиком та вушками, зі знижкою 35% коштує 219 гривень. Ще ось такий килимок зі знижкою 40% коштує 239 гривень. Ось такий зі штучного хутра зі знижкою 48% 239 гривень. Ще ось такий круглий килимок, діаметр 80 см, коштує 459 гривень. І ще ось такий дуже м'який із довгим ворсом 599 гривень, розмір 90 на 60. Це вже великий килимок, 1,20 м на 1,80 м, коштує 1599 гривень. Ось ці килимки, ну дуже ніжні, такі приємні на дотик, таке ніжне хутро, є в білому та сірому кольорі, розмір 1,17 м на 1,80 м, коштують по 1199 гривень. Щиро дякую всім за перегляд, не забувайте підписуватись, якщо вам подобаються такі огляди, і до зустрічі в наступних відео.